Простенька, простенька шафа. Криволінійні полички зліва. Але незважаючи на свою простоту, вона гарно вписалася в інтер'єр. Гарний підбір кольорів. Підходить до шпалер. Просто полиці. Просто полиці. Нічого особливого. Середня частина. Секція на вішаки, причому середня секція ширша. Не надто зручно буде справа зліва в тій секції діставати одяг. І тут полиці. Крім того, ті полиці досить широкі, якщо важкі речі складати, ну, можуть прогинатися. Так само стосується, те саме стосується і труби. Може бути проблематично, якщо багато тяжкого одягу навішати. Ну, і та частина, та частина майже така сама, як і ліва, просто більше полиці. Ось така шафка. Підлога з перепадами. Частково вдалося нівелювати, щоб ті перепади візуально не були видимі.